Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з Галицького хреста, пам'ятної воєнної відзнаки Української Галицької армії. Він був заснований в серпні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року і вручався всім воякам УГА. На зворотній стороні нанесено напис «За Україну, її волю, за честь і славу». Галицький хрест придбали за п'ятнадцять тисяч гривень або ж чотириста доларів. Далі перенесемось на дві з половиною тисячі років назад, у четверте століття до нашої ери, в часи, коли маленька нині Македонія підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником цієї держави був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Ну а срібна тетрадрахма, викарбувана в часи правління Македонського, придбана за дев'ятнадцять тисяч гривень або ж п'ятсот десять доларів. Далі прикраса, котрій, по словах продавця, більш ніж півтори тисячі років. Згідно опису, золота привіска належить до черняхівської культури, яка була поширена на території України у першому-п'ятому століттях. Жінка, зображена на ній, як на мене, нагадує Фаустіну Молодшу, дружину римського імператора Марка Аврелія, який володарював всередині другого століття. Золота прикраса була придбана за двадцять вісім тисяч гривень або ж сімсот п'ятдесят доларів. Далі монета знову ж таки часів Римської імперії, і це солід. Золота монета викарбувана під час занепаду Риму в часи правління імператора східної частини імперії Феодосія другого. Володарював він у Константинополі з чотириста першого по чотириста п'ятдесятий роки і за гарний почерк мав прізвисько Каліграф. Золотий солід був придбаний за тридцять тисяч гривень або ж вісімсот доларів. Далі рубль тисяча дев'ятсот восьмого року. Монета викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая другого. Вона досить рідкісна і в каталогах монет Російської імперії має примітку «Р». Причина – невеликий тираж. Щороку подібні монети випускались багатомільйонними тиражами, а от у тисяча дев'ятсот восьмому році їх викарбували лише сто тридцять тисяч. Рубль був придбаний за сорок з половиною тисяч гривень або ж одну тисячу вісімдесят доларів.
Продовжує наш огляд відзнака про закінчення Віленського військового училища, одного з перших юнкерських військово-навчальних закладів Російської імператорської армії, який було створено у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році у Вільнюсі. Відзнака ж заснована у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Виготовлена вона фабрикою орденів, знаків та жетонів «Едуард». Відзнака була придбана за сорок одну тисячу гривень або ж тисячу сто доларів. Далі знову повернемось в часи Римської імперії і подивимось на срібну силікву Ветраніона, римського імператора, який володарював спільно з Констанцієм Другим на протязі лише дев'яти місяців. Як не дивно, але після втрати влади Ветраніон не був убитий, а прожив до смерті у Віфінії. Силіква Ветраніона була придбана за п'ятдесят тисяч гривень або ж одну тисячу триста тридцять доларів. Далі орден Почесного легіону, найвища нагорода у Франції, яку присуджує президент республіки за військові або цивільні заслуги. Вона була заснована у тисяча вісімсот другому році Наполеоном Бонапартом. Орден має три ступені – кавалер, офіцер та командор. Цікаво, що видатна українська поетеса Ліна Костенко минулого року теж отримала дану відзнаку. Орден Почесного легіону придбали за п'ятдесят дві тисячі гривень або ж одну тисячу триста дев'яносто доларів. Далі бронзова в позолоті статуетка Будди. Розмір її двадцять шість сантиметрів, вага два кіло. Де і коли виготовлений цей предмет, невідомо, але судячи з остаточної ціни, він точно старовинний. Бронзовий Будда був придбаний за сто п'ять тисяч сто гривень або ж дві тисячі вісімсот доларів. Ну і найдорожчий на сьогодні лот – старовинна ваза для фруктів, яка була виготовлена більш ніж сто років тому відомою київською ювелірною фабрикою «Маршак». Маршак був постачальником імператорського двору та одним з найбільших конкурентів Фаберже. Після своєї смерті у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він залишив заповіт, за яким його статки розподілялися між дітьми, а один мільйон рублів віддавались на підтримку працівників його фабрики. Старовинна ваза була придбана за сто сімдесят дев'ять тисяч гривень або ж чотири тисячі сімсот сімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!